Знаєте, коли бачу заголовки про те, що в березні всім підвищать пенсії там на 1000 гривень, чесно, мені стає просто аж смішно. Ну, правда. От зараз люди, які зараз дивляться, пенсіонери, будь ласка, напишіть в коментарях, ви вірите в це, що вам всім в березні підвищать на 1000 гривень пенсію? От просто напишіть. Щодо мене одразу можу сказати, ні, я в це не вірю. Для того, щоб отримати, от одразу пояснюю, для того, щоб отримати 1000 гривень підвищення, треба вже зараз отримувати як мінімум 8 тисяч гривень пенсії. От скажіть, багато хто з вас отримує 8 тисяч гривень пенсії? Не думаю. Навіть вийшла стаття в виданні «На пенсії» про те, чому не всі отримують підвищення. Але про це ще ми поговоримо сьогодні. Зараз про гроші. Серйозна, дуже серйозна новина вийшла щодо того, що Україні заборонять використовувати гроші США для виплати пенсій. Як ви знаєте, в США погодили двопартійний законопроект щодо фінансової підтримки України. І Сенат вирішив заборонити нашій країні використовувати американські гроші для виплат пенсій. Тобто загальна сума допомоги становила понад 118 мільярдів. Ці кошти сенатори планують направити Україні і Ізраїлі, а також зміцнення політичного кордону США. Десь близько 60 мільярдів доларів має отримати Україна. В законопроекті вказано заборону на відшкодування пенсій за рахунок бюджетної підтримки США. Тобто, розумієте, з цих грошей заборонили хоча б копійку взяти на те, щоб виплатити українцям пенсії. Таким чином, якщо Конгрес підтримує запропонований законопроект про додаткові якісь там асигнування, Україна більше не буде використовувати ці кошти для виплати пенсіонерам. Тут в мене залишається тоді тільки одне питання. Де будуть брати гроші на пенсії і соціалку? Це велике-велике питання. Тепер щодо індексації. Дивіться, індексація торкнеться не всіх. Одразу хочу повідомити, індексація торкнеться не всіх. Чиї ось пенсії в березні не стануть більше, про це ми зараз поговоримо. Дивіться, в березні планується проведення індексації пенсій. І очікується, що пенсії стануть більшими на 13%. При цьому далеко не всі пенсіонери відчують зростання виплат. Для деяких з них індексація пройде просто непоміченою. Зараз поясню. За даними Міністерства соціальної політики України, остаточного розміру індексації пенсій все це буде визначено наприкінці лютого. За попередніми даними, як ми знаємо, це буде 13%.
Відповідно, розрахункові пенсії без надбавок і доплат будуть більшими на 13%. Розрахункові пенсії, ще раз хочу наголосити. Так от, підрахували, що для того, щоб пенсія зросла ось на 1000 гривень, як багато блогерів там взагалі новин, ось у всіх зросте на 1000. Для того, щоб вже підрахували, щоб зросла на 1000 пенсія, вона має становити приблизно 8 тисяч гривень. Ви розумієте? Відомо, що далеко не всі українці отримують таку пенсію. Отже, і збільшення пенсії на таку суму чекає далеко не на всіх. Дивіться, хто з пенсіонерів не відчує індексації. Є кілька категорій пенсіонерів, виплати яких не підлягають ось цій очікуваній індексації в березні. Перше. Це люди, які вийшли на пенсію менше, ніж 3 роки тому. Люди, які отримують високі пенсії. Ну, тут зрозуміло. І третій. Отримують розрахункову пенсію, яка нижча за мінімальну. А ось таких людей дуже багато. Дивіться, щодо останнього пункту. Тут йдеться про пенсійні виплати, які не досягли розміру мінімальної пенсії. І згідно з українським законодавством, громадянам не можуть платити пенсію нижче за мінімальне значення. В таких випадках пенсіонерам призначають доплати, просто щоб збільшити розмір пенсії до мінімального значення. І ось виплати таких пенсіонерів буде проіндексовано, але індексація просто замістить ось ту доплату до мінімальної пенсії, яку виплачує держава. Тому фактично розмір таких пенсій після індексації він не побільшає. Сподіваюся, що я пояснила цю тему. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. І не вірте в ці, я не знаю, в ці заголовки, коли пишуть, що людям там на 1000 гривень збільшать. Ну, правда, включайте мізки, будь ласка, коли щось читаєте, і просто потім не розчаровуватись. Вибачте, що ось так, просто, ну, правда, люди просто надіються, і потім ось це розчарування. Ну, просто думайте, думайте, коли щось читаєте, і аналізуйте, будь ласка. В мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.